В українських університетах відкривають центри підтримки студентів, простори, де кожен може отримати допомогу незалежно від своїх потреб та особливостей. Ці структурні підрозділи мають на меті створити безбар'єрне та комфортне освітнє середовище. Центри працюватимуть для усіх студентів, викладачів, а також адміністративного і технічного персоналу. У них допомагатимуть із навчанням, надаватимуть психологічну та юридичну підтримку. Торік, як пілотний проєкт, такі центри вже відкрили у 9 вишах, зокрема в Українському католицькому університеті. І з нами на зв'язку Іванка Могиляк, керівниця деканату студентського життя УКУ. Добрий вечір вам. А також у студії з нами Юрій Кокотайло, студентський мер Львова. Вітаю і вас у головному за день. І, пані Іванно, до вас перше запитання. Міністерство освіти і науки планує, аби такі центри підтримки студентів запрацювали у кожному українському виші. В УКУ такий уже працює. Розкажіть предметно, для чого він потрібен, що передбачає і з якими запитами можуть туди звертатися ваші студенти.
Я очолюю деканат студентського життя. Цей підрозділ є для того, щоб супроводжувати студентів в їхній позаакадемічній діяльності, і одним з напрямків нашої роботи є супровід студентів з особливими освітніми потребами. Власне, це не є центр, як є в інших закладах вищої освіти, але нашою метою є створити, власне, доступне середовище для студентів, для тих, хто плануватиме вчитися в нас в університеті, і також для наших колег, які з нами працюють. І, відповідно, наш деканат вже існує кілька років, і цей сектор супроводу студентів вже існує кілька років. До нас звертаються студенти з особливими освітніми потребами, з інвалідністю, яку вони мають підтверджену, чи з якимись іншими запитами. На даний момент в нас є понад 30 студентів з інвалідністю, 70% яких це студенти з інвалідністю опорно-рухового апарату, 10% це з сенсорною інвалідністю, а також студенти, які потребують якоїсь психологічної підтримки. Якщо говорити загалом про студентів УКУ і їхні потреби, вони можуть до нас звернутися також, якщо потребуватимуть психологічної допомоги, але ми таку, як центр, безпосередньо допомогу не надаємо, але співпрацюємо з нашими колегами. Це є психологічна порадня, де студенти магістерських програм надають безкоштовні, до 10 безкоштовних психологічних консультацій. А якщо є потреба для такої детальнішої ґрунтовної співпраці, то тоді студенти, а також і наші колеги, які працюють в УКУ, можуть звернутися в Центр психічного здоров'я та травмотерапії «Простір надії».
А чи підбивали ви якісь цифри, якусь статистику щодо того, як активно студенти звертаються? Бо якщо в Міністерстві освіти і науки вирішили цей проєкт в такому чи іншому вигляді масштабувати, то можна припустити, що ідея була успішною все ж таки, була прикладною і корисною.
Власне, до того флагманського проєкту, про який ви згадуєте, долучилося 9 університетів з усієї України різної форми підтримки. Ми, як приватний заклад, який доволі доступний в порівнянні з іншими закладами вищої освіти, привернули увагу міністерства, за що ми вдячні, тому що ми маємо можливість як і поспілкуватися з колегами з інших закладів вищої освіти, так само поділитися своїм досвідом. І насправді розвиток, зокрема, цієї сфери інклюзивності і доступності для всіх є дуже важливий, особливо зараз, в час війни. Ми бачимо, що це дуже потрібно змінити нашу свідомість, якось поділитися тими знаннями з іншими і взяти кращі практики в наших колег. То ми маємо нашу робочу групу, де в одному з наших месенджерів, де ми обмінюємося інформацією, і завдяки такій співпраці ми можемо якось, знаєте, рухатися в правильному напрямку і розвивати і застосовувати найкращі практики. Щодо звернень студентів, то, власне, як я сказала, ми завдяки нашій такій співпраці з колегами і натхненні такою можливістю, ми зараз вдосконалили спосіб подання студентами чи навіть абітурієнтами заявок про їхній такий супровід, якщо вони його потребують, зокрема студентів з інвалідністю. Це нам дозволяє доволі швидко адаптувати наш навчальний процес до потреб студентів. Зокрема, можливо, десь потрібно дедлайни по здачі певних матеріалів посунути, чи якось адаптувати навчальний курс, чи навіть банально, ну навіть не банально, але просто достосувати, знаєте, розташування наших там пар на певні поверхи, щоб студенти мали вільний доступ. Зараз наші корпуси є доволі доступними, і ми сподіваємося, що ми далі будемо це розвивати.
Юрій, ви навчаєтесь у Франковому виші, так? Наразі такого центру підтримки у ньому ще немає, але бути може, власне, з такою ініціативою у Міністерстві освіти і науки і працюють, аби в кожному виші такий центр працював. Якби він був у вашому виші, цікаво, з якими запитами туди хотіли б мати змогу звертатися студенти, бо у вересні торік соціологічна група «Рейтинг» провела опитування серед молоді української, зокрема про те, які можливості вони бачать для себе в плані розвитку у нашій державі і про проблеми, які турбують молодих людей. І от серед найважливіших пріоритетів усі опитані назвали безпеку, а серед проблем – корупцію і низький дохід. А які проблеми найбільше турбують львівське студентство?
Мені здається, насправді в подібні центри студенти можуть звертатися з будь-якими питаннями, але якщо брати якісь основні тези і пункти, які я виділяю для себе в львівському студентстві, в першу чергу це жага до такого розвитку, до професійного розвитку. Ці центри частково забезпечують подібні запити і дають можливість стажуватися за фахом, дають можливість майбутнього працевлаштування, але також дуже важливо, щоб подібні центри закривали цю інклюзивну питання інклюзії. Чому це важливо? Оскільки для людей з особливими освітніми потребами в першу чергу це можливість відчувати і жити наповну. А якщо говорити про студентів, студентів міняється відчуття і розуміння цих людей. Тобто вони розуміють, що це такі ж самі люди, такі ж самі однолітки, з якими можна говорити на будь-які теми, з якими можна там посміятися, поплакати. І це насправді дуже класно відбивається в майбутньому на побудові студентів як особистостей. Якщо також говорити про що б могло бути в подібних центрах і які запити мають студентство, ви говорили про корупцію. Насправді це дуже важливо мати якихось людей, до яких можуть звернутися студенти з досить гострими питаннями. Вони відчувають в цих людях певну довіру і також відчувають безпеку. І це насправді дуже класна практика, коли студенти мають можливість говорити правду умовно напряму адміністрації. І я вважаю, такі центри мають продовжувати розвиватися, і справді те, що вони зараз є вже в 9 університетах, це дуже класно.
Робота таких центрів, зокрема щодо правових нюансів, виглядає досить доречною, зокрема після розголосу про ймовірні домагання до студентів у столичному університеті імені Карпенка-Карого.
Так.
Студенти і актори, які там раніше навчалися, зараз говорять про те, що декілька викладачів фактично здійснювали неправомірні дії щодо них. Ці факти зараз перевіряє поліція, але дійсно, я погоджуюсь, що студентам потрібна людина, з якою вона відчуватиме безпеку. Людям різного віку бракує сміливості у таких делікатних, тонких ситуаціях, бракує сміливості, бракує юридичної грамотності у таких питаннях, а молодим людям та й поготів. Наскільки гострою є потреба у роз'ясненні прав чи супроводу студентів у таких складних ситуаціях?
Так, справді це, я вважаю, це є гостра потреба, оскільки якщо брати студентів, які приходять на перший курс, вони багато, багато не знають, вони можуть задавати досить такі базові питання, але насправді дуже важливо знаходити на них відповідь і давати цю відповідь. А якщо говорити вже про старші курси, є моменти, коли питання постають гостро, і тут важливо зрозуміти, як правильно в них діяти. Тому, я думаю, Центри підтримки студентства можуть забезпечувати подібну функцію, в рамках якого студенти можуть знаходити оцю відповідь для своїх гострих питань. І я думаю, саме юридичний напрямок є дуже важливим.
А поки таких центрів немає, наприклад, у Франковому виші, як такі ситуації залагоджують? Тому що, з одного боку, це ризик, я можу втратити навчання, я навчаюсь не на бюджеті або на бюджеті.
Угу.
Ну, це навіть не стосується того, оплачуєш ти за навчання чи ні. Я можу умовно не завершити навчання в цьому виші, я не матиму вищої освіти. У мене є така загроза. З іншого боку, є мої права, які я маю захистити, тому що мені це болить і я хотів би надати ситуації розголосу. Як це вирішується зараз?
Загалом подібну функцію в більшості університетів України забезпечує органи студентського самоврядування, а також профкоми, куди можуть звернутися студенти. Вони можуть звернутися до своїх однолітків. І це також дуже класний кейс, коли студенти допомагають студенти, бо це допомагає їм відкриватися і говорити справді, як є. Тому зараз цю функцію забезпечують органи студентського самоврядування. Якщо говорити про Національний університет імені Івана Франка, це студентський уряд, а також профком студентів університету.
Ми бачили, якою потужною є львівська молодь та й взагалі українська молодь під час Євромайдану, під час Революції Гідності. Тому захист своїх прав – це такий, напевно, програмований пункт у молоді. Пані Іванко, як в Українському католицькому університеті залагоджують такі моменти, коли студентам потрібна юридична допомога, роз'яснення їхніх прав? Я розумію, що той вектор, який втілений у вашому виші стосовно ось таких центрів підтримки, це, власне, доступність, інклюзія, але стосовно юридичних нюансів, куди можуть звернутися ваші спудеї, якщо потрібна консультація, роз'яснення і захист?
Ну, насправді, інклюзія – це один з напрямків нашого деканату студентського життя. Студенти, якщо потребують якоїсь допомоги, в нас є ще інші напрямки, зокрема фінансова підтримка студентів, які потребують, можливо, додаткової стипендії чи іншої фінансової допомоги під час навчання. Також співпраця з самоврядуванням, і тут я погоджуюся з Юрієм, що це є перший такий спосіб безпосереднього контакту і заявлення якихось, може, труднощів чи проблем студентів своїм колегам. І в нас також є уряд студентів та рада студентів, це дві гілки самоврядування в нашому університеті, які залагоджують такі речі, які турбують студентів. І, власне, це є перший крок, на тому етапі студенти ці питання з'ясовують чи собі залагоджують. Якщо ж є потреба, то є детальніша співпраця з адміністрацією. В нас також в університеті діє юридична клініка, якщо є потреба в якихось таких детальніших розглядах певних справ.
А деканат студентського життя чи, наприклад, центри підтримки у інших восьми вишах, де працюють такі структурні підрозділи, це Він утворений, власне, з працівників, з викладачів університетів, чи це можуть бути геть окремі люди, яких просто залучають до роботи, і яким чином відбувається фінансування?
В нашому університеті це окремий підрозділ, ми просто так називаємося, деканат студентського життя. В нас відповідно до напрямків діяльності кожен має свою зону відповідальності. В нас, окрім тих напрямків, які я згадала, ще є спортивний сектор, а також театр УКУ, шкільний театр УКУ. І, власне, це є працівники університету, тобто ми фінансуємося напряму, так як всі інші підрозділи нашого університету. Проте до багатьох з активностей, зокрема, якщо ми говоримо про студентські ініціативи, чи студентське волонтерство, чи навіть супровід студентів з особливими освітніми потребами, ми залучаємо студентів-волонтерів. Тобто ми маємо безпосередній і доволі близький, і такий, знаєте, добрий контакт зі студентами, де ми можемо їх заохотити, закликати нам на підмогу. І тоді ця основна маса нашої співпраці відбувається зі студентами, які нам допомагають за потреби.
Юрію, один з таких ключових аспектів, який би мали закривати такі центри підтримки, це ментальне здоров'я, це підтримка ментального здоров'я. Студенти навчаються у непростих умовах. Навіть у мирний час це вразливий вік, а зараз свої відбитки залишає ще й повномасштабне вторгнення. Самостійно оплачувати консультації фахівців, психотерапевтів, психологів не всі мають можливість. Поговорити з батьками не всі мають бажання. Які психологічні запити у львівської молоді і чи можуть вони зараз закривати їх у межах свого вишу, своєї спільноти? З цим не підеш до студентського уряду, напевно.
Так, загалом я з вами погоджуюся. Вік студентства – це насправді вразливий вік, оскільки це час, коли молода людина поринає в таке доросле життя і насправді шукає себе, шукає свою нішу зайнятості, шукає місце, де цій людині комфортно, шукає друзів, однодумців і справді не завжди складається як хочеться. Якщо говорити, як зараз закриваються подібні потреби в університетах, можемо говорити про Національний університет імені Івана Франка. В нас є подібна ініціатива від студентів. Вона називається «Психологічна служба». Ця психологічна служба, вона діє не лише для студентів Національного університету Франка, але й загалом для молодих людей, куди може звернутися молода людина, може звернутися з будь-яким запитом. Їй дадуть фахову підтримку, оскільки там працюють психологи, які вже випустились, а також залучають до роботи психологи, які зараз навчаються на цій спеціальності. І насправді, знову ж таки, повернуся до того, що це дуже класно, оскільки Тобі надають допомогу, тобі рівні. Тобто люди, з якими ти можеш бути як собі рівним, говорити, як тобі комфортно, говорити справді, як є. І я точно можу сказати, подібні ініціативи є не лише в університеті. В Україні є громадські організації, наприклад, Teenagers. Вони також займаються подібною нішею, допомагають молодим людям саме в психологічному плані вирішувати якісь свої психологічні потреби, і також роблять це на безоплатній основі. Я думаю, це можна знайти в відкритих джерелах, просто якщо є справді запит, молода людина може зайти чи в Інстаграм, чи умовно просто загуглити це питання, і вона знайде відповідь на це запитання.
Ну, напевно, найважливішим чинником, який сприятиме комфорту ментальному не тільки молоді, а й взагалі всіх українців, це буде наша перемога. Я бажаю в українському студентству, львівському студентству у вашій особі, аби якомога швидше була змога жити це життя і воно було мирним. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Юрій Кокотайло, студентський мер Львова. А також із нами на зв'язку була Іванка Могиляк, керівниця деканату студентського життя Українського католицького університету. І говорили ми про центри підтримки студентства, які Міносвіти планує запровадити у кожному українському виші.